Видатний поет Богдан Ігор Антонич підмітив високу духовність лемків і написав вірша. Народився Бог на санях у лемківському містечку Дукля. Прийшли лемки у крісанях і принесли місяць круглий. Отими словами він підмітив у лемків високу духовність і його жертовність.
Ігор Дуда з Тернополя і Віра Дудар з Монастириська на Лемківському Йордані були газдою і газдинею свята. Розпочали дійство із освячення води та колядки.
Третій праздник. Е, в нас на Лемківщині казали Видокщі.
Або богоявління, богоявління, видокще.
Богоявління, Видокщі.
Яка роль господаря і господині?
Ну, ключова роль, бо без газди, який має поблагословити всю, всю лемківську сім'ю, всю родину, не може бути. Газда ходив з, з сіном, ходив найперше з перевеслом, перев'язував садовиння, ходив, обходив худобу перед тим, як сісти за стіл. Газдиня мусила наварити дванадцять страв лемків, лемківських.
Традиція збиратися на водохреща панує ще з вісімдесятих років. Правда, через війну в країні минулий рік став винятком, каже голова міського товариства Лемківщини Андрій Татарин. Збираються, щоб згуртувати лемків Тернопілля, згадати свої традиції та поспівати лемківських колядок.
Дійсно, культура лемків, вона дуже самобутня і має дещо деякі відмінності від загальноукраїнської. Є ряд певних традицій, які суто притаманні лемкам. Наприклад, якщо ви побачите, тут є такий стіл, у нас приготовлений стіл господаря і господині, то ножки ми обв'язали металевим ланцюгом. Ну, що це означає? Це означає, що, що протягом року вся сім'я гуртувалася, була разом, ніхто нікуди не розходився.
Організатори заходу запевняють, традицію святкувати Лемківський Йордань зберігають завдяки старшому поколінню, яке чекає цього дійства щороку. Проте на свято прийшли люди різного віку. До урочистостей долучилися представники влади Тернополя.